Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, виходячи з медійного ажіотажу навколо політичної дуелі, яку правоохоронці влаштували з регламентним комітетом Верховної Ради, я не хотів би констатувати, але це факт, найважливішої теми, ніж цей театр абсурду з дискредитації парламенту на минулому тижні, виходить, в нас не було. Я розумію, що владі дуже хочеться, щоб депутати ходили строєм і голосували по команді. В той же час і українське суспільство також розхитує і так нестабільного човна. Люди забули, що основною інституцією народовладдя в країні це є Верховна Рада, яка покликана захищати інтереси українського народу. Натомість мені щиро шкода, що такого медійного ажіотажу не зазнала справді життєво необхідна для країни безпекова тема. Тиждень в нашій країні працює місія НАТО. Сьогодні після обіду в парламенті ми зустрічаємося з генеральним секретарем НАТО. Депутатська група «Воля народу» щиро вітає новий етап відносин між Україною і Північно-Атлантичним альянсом, що настав після підписання президентом історичного закону про курс на вступ до НАТО. Шкода, що парламенту знадобилось цілих три роки після Революції Гідності, щоб прийняти відповідний закон. Адже люди першочергово вийшли на Майдан, відстоюючи європейський за євроатлантичний шлях розвитку України. Остання соціологія це підтверджує, шістдесят дев'ять відсотків українців сьогодні підтримують вступ в НАТО. Ми в жодному разі не маємо зупинятись на цьому шляху, однак зупинка під гаслами позаблоковості, зроблена в дві тисячі десятому році, коштувала Україні втратою контролю над частиною Донбасу, окупації Криму та десятками тисяч життів українських громадян. Щоб не повторювати цих помилок, ми маємо добре проаналізувати ставлення наших стосунків з Альянсом. Ще в дев'яносто третьому році Верховна Рада дала старт євроатлантичному курсу прийняттям основних напрямків зовнішньої політики. У дві тисячі третьому році цей курс був підкріплений на рівні закону про основи національної безпеки України. Тобто минуло двадцять чотири роки нашої ходи на шляху до членства в НАТО. І що ми досягли? З однієї сторони, наша держава є єдиною країною-партнером НАТО, що бере участь у всіх основних поточних миротворчих місіях під її проводом. З іншої, ми так і не досягли етапу отримання плану дій щодо членства в НАТО. Хоча максимально наблизились до цього ще в дві тисячі восьмому році. Тодішнє спільне звернення президента Ющенка, прем'єра Тимошенка і спікера Яценюка не було задоволено в рамках саміту в Бухаресті в квітні дві тисячі восьмого році. Саме тоді Володимир Путін пригрозив членам Альянсу, що якщо Україна вступить до НАТО, Росія може розпочати відторгнення Криму та Східної України. Згадайте його фразу, що Україна – це навіть не держава. Агресія сусіда натомість почалась задовго до навіть відмови від позаблоковості в дві тисячі чотирнадцятому році. Які ще уроки історії нам потрібні? Ми маємо прекрасний приклад нашого стратегічного партнера Польщі, яка є членом Північно-Атлантичного альянсу з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. За цей час вона зміцнилась в оборонному та політичному аспектах саме тому, що підтримка союзників є дуже вагомою.
Колеги, Верховна Рада може зробити посильний внесок у питанні здобуття Україною плану дій щодо членства в НАТО. Передусім ми маємо посилити міжпарламентський зв'язок з країнами-членами Альянсу, де кожен народний депутат має стати лобістом ідеї приєднання нашої держави до НАТО. Ми маємо виступити єдиним фронтом, а не повторювати помилок української делегації в ПАРЄ, тому що неодноразово окремі народні депутати виголошували особливу думку, що йшла врозріз із загальною позицією нашої держави. Цілком очевидно, що ми маємо зробити все від себе залежне, аби Україна стала членом НАТО і відбулося це якнайшвидше. Збройні сили України до двадцятого року планують перейти на стандарти НАТО. Натомість разом з урядом ми маємо забезпечити надійне підґрунтя та економічний ріст. Для отримання безвізу з Є С ми виконали сто сорок чотири вимоги, і сьогодні українці можуть вільно подорожувати Європою. Я закликаю парламент з аналогічним завзяттям підійти до євроатлантичного вектору. Дякую за увагу.